Thank you for tuning in to Faith Connection.
Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця. Вітаю всіх, хто долучився в цей час до нашої програми «Віра, що єднає з Богом». Мене звати Павло, я являюсь пастором церкви Відродження, місто Вижниця. І бажання моє сьогодні, щоб віра дійсно поєднувала людей з Богом. Щоб через цю програму ви і я дійсно поєднались з Богом в прямому сенсі цього слова. Ми живемо у світі, в якому багато біди, в якому багато горя, в якому багато сліз і багато катастроф. Все те, що відбувається, інколи важко зрозуміти своїм розумом. Все те, що способствує цьому, нам далеко невідомо. Ми не знаємо багато речей, але лише те, що відбувається навколо нас, відбувається інколи страшні речі. Для кожного із нас, коли ми зустрічаємо певну трудність, особливо в ту важку хвилину, напевно, серце шукає відповідь, чому стається те, що є, і в чому вихід. Є проблеми різні. Одна із найпоширеніших проблем людства – це різні хвороби. Хвороби, котрі інколи лікуються, коли інколи не лікуються, є смертельні хвороби, є різного роду хвороби. І, напевно, кожна людина, вже коли настає та остання хвилина, і коли вона шукає порятунку у своїй хворобі, вона звертається до свого Творця. Вона молиться. Багато людей у своєму буденному житті не слідують за Богом, не шукають Бога і не служать Богу. Інколи Бог змушений посилати хвороби для того, щоб навернути людей до Бога. Інколи Бог посилає в сім'ю якісь обставини важкі для того, щоб навернути сім'ю. Це не лише одна причина, але сьогодні я хотів би говорити про конкретну ситуацію з послання Якова. Разом з тим, я сьогодні пропоную тему специфічну, особливу і потрібну, я думаю, сьогодні кожному. Молитва за уздоровлення.
Що це за молитва? Хто нею може молитись? Коли можна молитись за уздоровлення, а коли не можна? Напевно, хтось із вас, слухаючи сьогодні мене, скаже: та всі можуть молитись, та всім дано це право, та всі повинні, особливо тоді, коли важко. В мене завжди запитання: якщо всі, то чому не всім Бог дає відповідь? І якщо не дає ще певний час, то це ще не зовсім погано, бо Бог може казати просто почекай. А якщо Бог взагалі мовчить і мовчить, і мовчить, і мовчить, то, напевно, потрібно шукати причину в іншій площині. Я хочу сьогодні запропонувати цю специфічну тему молитва за уздоровлення. І текст, котрий я хотів би прочитати, записано в посланні Соборному Якова, 5 розділ з 13 вірша. Чи хворіє, чи страждає хто з вас? Задає Яків запитання. Нехай молиться. І, казалось би, просто, є страждання, потрібна молитва. Чи тішиться хтось? Нехай співає псалми. Чи хворіє хто з вас? Хай покличе пресвітерів церкви, і над ним хай помоляться, намастивши його оливою в Господнє ім'я. Конкретна ситуація. І молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме. А коли він гріхи був чинив, то вони йому простяться. А далі слова. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись. Бо дуже могутня, ревна молитва праведника. Що означають ці слова сьогодні для нас? Казалось би, слова прості, але мають декілька умов. Насамперед, хочу сказати, що молитва за уздоровлення – це молитва умовна. І я хочу показати сьогодні деякі умови, котрі Бог чекає, коли людина молиться за оздоровлення. Є речі, про котрі потрібно відкрито говорити, навіть якщо вони не зовсім приємно будуть для наших вух, для нашого слуху. Отже, але перш ніж буде Дослідження теми «Молитва за оздоровлення» конкретна ситуація, котра була в Старому Заповіті. Хочу привести приклад із книги Огії. Із книги Огії написано є так. Книга починається словами: «Було слово Боже через пророка Огію до Зоровавеля, намісника, і до Ісуса, великого священника». Зверніть увагу тут, що Бог говорить старшим. Бог говорить керівництву народу Божого. Бог каже, що говорить народ? Не прийшов час будувати дім. Бог каже, народ мій зараз оправдується, будівництво припинилось. Якщо досліджувати глибоко цю історію, це час, коли народ перестав відбудовувати храм. І говорив, не прийшов ще час будувати Божий дім. Бог докоряє і говорить, народ живе у прекрасних будинках сам, а Божий дім у запустінні. Тобто, іншими словами, кожний дбає про своє, а про Боже потім, якщо получиться. Чому така ситуація? У п'ятому вірші сказано, що їхнє серце далеке від Бога, воно не навернулось, а тому вони кожний дбають лише про своє, і Божий дім у запустінні. А як наслідок їхнього стану байдужості і те, що вони перестали відбудовувати Божий храм, як наслідок, шостий вірш, вони багато сіють на полях своїх урожаю, збирають мало. В чому причина? Їдять і не насичуються, залишаються голодні. Так виражається Бог. П'ють і не напиваються, зодягаються і їм не тепло. Заробляють, але все, що зароблене, воно все для дірявого кошелька. Що робити в такій ситуації? Зверніть увагу на те, що в 9 вірші першого розділу написано, що народ очікує від Бога багато, однак отримує дуже мало. І що приносять додому, те Бог розсіває. Простою мовою виражаючись, нема благословіння в кожній сім'ї. Чому? Дім Божий у запустінні, а кожний біжить додому свого, і кожний дбає лише про своє.
Дальше, в 10 вірші сказано: «Тому над ними затрималось небо давати росу, а земля затримала урожай». І зверніть увагу на цю ситуацію. Велика біда в народі. Урожаю нема, благословіння в домі нема, нема нічого, одягу, вони не наїдаються, дощу нема, в природі зміни, кругом великі катастрофи. І для нас, напевно, було би питання, як розв'язати цю проблему? Як би ви сьогодні підходили до рішення цієї проблеми? Напевно, сьогодні ситуація повторюється. Сьогодні багато є навколо нас біди, сьогодні навколо нас є багато катастроф, і ми всі в пошуках причини, чому так відбувається. <clears throat> У сім'ях сьогодні нема благословіння. У сім'ях сьогодні нема миру. У сім'ях сьогодні фінансові проблеми. Більше того, у сім'ях сьогодні багато хвороб. Багато хвороб в нації, в церквах. Багато, багато і багато. В чому причини? Де шукати рішення всяких своїх проблем? Приклад з народу ізраїльського показує кожному із нас на стан, в якому народ був, і як шукати рішення такої проблеми. Якщо класифікувати те, що відбувалось, то подивіться, проблеми народу. Багато сіють, збирають мало, урожаю нема взагалі. Що відбувається? Нема благословіння Божого на полях. Вірш 2: не насичується, їжі нема взагалі. Коли сказано, що їм не тепло, немає одягу, представте собі, в якому стані перебуває народ. Але далі сказано, що гаманець дірявий, тобто є величезні фінансові проблеми. П'ятий вірш: приносять додому все, що заробили, а Бог розсіває, і немає благословіння ні в одному домі. Крім того, в природі на великі зміни, небо не дає росу, тобто в погоді також є. І сьомий вірш можете самі дослідити і прочитати: різні хвороби, стан тіла і душі. І тут видно декілька напрямків проблем. Перший – це хвороби, фізичне здоров'я, далі економічні, фінансові проблеми, далі проблеми навколишнього середовища, в природі, врожай, інше. Тобто разом взято це комплекс всяких проблем. Як їх розв'язати? Як їх рішити?
Рішити їх можна таким способом. Давайте подивимось на пропозицію, котра є спочатку в книги Огії. Що ми робили б в цій ситуації? Про що ми б молилися? Та я переконаний, що більшість сьогодні молилися б. Якщо хвора людина, то молились би за уздоровлення. Якщо є фінансові проблеми, то молились би про фінансові рішення. Якщо є економічні проблеми, молились би про їхнє рішення також. Якщо немає врожаю, то молились би, щоб Бог післав дощі або, можливо, кращу погоду, щоб був врожай. Молились би про одяг, якщо немає одягу, молились би про їжу, якщо немає їжі, і так далі. Тобто наші молитви були би конкретні про ці проблеми. Але ось подивіться, що каже Огій, пророк. Будуй дім Божий, чому запустив його? Не звертайся до рішень своїх проблем без того, щоб не навернути серце своє додому Божого. Будуй дім Божий. Чому ти запустив дім Божий? Перестань прикрашати і дбати про своє. Почни дбати про Божий дім. Я дуже коротко, розуміючи, що час обмежений, але все ж таки подивіться, який докір залишено в цій книзі. Дальше. Наверни своє серце, щоб ти міг розв'язати і всі свої проблеми. Питання, котре було в Ізраїлі, чому біжиш лиш до свого дому, а дім Божий у запустінні? Розумієте, наскільки важливо сьогодні подивитись іншим поглядом на проблеми і їхні рішення. На проблеми і їхні рішення. Якщо ми дивимось з позиції співчуття, то завжди той, хто не має одягу, ми хочемо дати і молитись за це. Той, хто має фінансові проблеми, хоче молитись про фінанси. Той, хто має хвороби, ми хочемо молитись про їх уздоровлення і так далі. Але ми приходимо до запитання, а хіба відбувається щось без волі Божої? А хіба не має кожна проблема своєї причини? Чи бувають проблеми безпричинні? Чи бувають великі катастрофи безпричинні? Чи бувають хвороби або інші фінансові проблеми безпричинні? Ні, не бувають. А значить, для кожної проблеми є своя причина, і її потрібно шукати. Тому я хотів би, щоб декілька висновків зробити для нас сьогодні. Спочатку ми подивимось із того, що ми навчились у книзі Огії. Насамперед, хочу стверджувати, незалежно від характеру проблем, в основному причиною проблем є відступлення від Бога. Недбалість і нехтування Божим домом, байдужість до служіння Богу.
Послухайте ще раз уважно твердження, в якому я переконаний. Незалежно від характеру проблем, чи це проблеми здоров'я, чи це проблеми фінансів, чи це проблеми погоди, врожаїв, чи це проблеми одягу, чи це проблеми інші, котрі можна включити сюди, в основному причиною проблем є відступлення від Бога. Є окремі випадки, але я говорю про основну недбалість, нехтування Божим домом і байдужість до служіння. Це взято з прикладу народу Божого. Другий висновок, котрий є для нас. Щоб вирішити проблему чи проблеми, потрібно виявити причину цих проблем. І тоді можна приймати міри, молитись за їх рішення. Ви скажете, це так складно, але я хочу сказати те, що буде ефективним, не просто ефективним, а що принесе конкретний результат. Для того, щоб вирішити конкретну вашу проблему, почніть шукати причину цієї проблеми, де і коли вона почалась. Третій висновок. Якщо серце далеко від Бога, скільки б не молитись за рішення проблем, все рівно проблеми будуть. І я стверджую, що не буває рішень проблем без навернення до Бога. Є частина людей, або я б сказав, переважна більшість людей, котрі прибігають вже до Бога або церков, звертаються особисто до мене чи до інших, звертаючись і просять молитись або допомогти. В цей час, коли задаю питання, чи готові ви навертатись до Бога, людина навіть не планує своє життя пов'язувати з Богом. Вона не планує служити Богу. Все, що їй зараз потрібно, їй потрібно розв'язати свою проблему. Проблеми вирішуються наверненням серця до Бога. Тому якщо у вас є конкретні проблеми, наверніться до Бога, і Бог буде далі вести. Бог розв'яже ті проблеми, котрі є. Часто можна чути: помоліться за мій духовний стан. В той час, як людина конкретна нічого не робить, щоб її стан був духовним. Моя молитва не може зростити і дати те, що залежить конкретно від людини. Молитва буде даремна, бо в духовному стані людина сама повинна приймати активну участь. Я хочу стверджувати про те, що я переконаний в цьому.
Людина повинна дбати сама про свій духовний стан. А я, якщо людина звернеться, повинен супроводжувати її дії у своїй молитві. І це важливо для кожного із нас сьогодні. Що відбувається в ситуації, про яку ми з вами прочитали з книги Якова? В книзі Якова відбувається досить конкретна ситуація. Хтось хворіє, кличе пресвітерів, над ним моляться, після того є певний результат. Але я хотів би цей текст з огляду на нашу тему «Молитва за уздоровлення» сьогодні говорити дуже конкретно. І дуже конкретно з огляду на відповідальність кожної сторони, котра бере участь у цій ситуації. У цій ситуації є три сторони. Отже, що відбувається у цій ситуації? Хтось із членів церкви хворіє. І, скоріше за все, вже певний час хворіє. Не захворів лише вчора якась простудна хвороба, а певний тривалий час є хвороба. Написано, хай він покличе пресвітерів. Коли сказано, хай він покличе пресвітерів, це означає, що він повинен проявити ініціативу. Бо частина людей не готові проявляти цю ініціативу, а значить, вони не готові звертатись до Бога за рішенням своїх проблем. Сказано далі, хай над ним помоляться і намастивши його оливою в Господнє ім'я. Це відповідальність служителів, котрих покличе хворий, щоб він пішов і звершив молитву. Далі сказано, молитва віри уздоровить недужого. Зверніть увагу, оскільки я вже говорив, що є три умови у цьому тексті стосовно молитви за уздоровлення. Перша умова – це віра. Молитва віри уздоровить недужого. Не треба молитись без віри. Молитва без віри – це просто слова, котрі будуть виходити з уст і не будуть приносити ніякого результату. В усякій історії, яку ми знайдемо з життя Ісуса Христа, ми знайдемо, Христос завжди говорив: тільки віруй. Якщо будеш вірувати, віра твоя спасла тебе. Віра, якщо будете мати віру. І так, перша умова – це віра. Дальше, якщо є гріх, то він має бути визнаний і прощений. Зверніть увагу, це одна із причин, чому хворий ініціює свою молитву над ним, тому що він готовий ісповідувати свій гріх. Багато людей готові хворіти далі, но не визнати конкретно свій гріх.
В результаті ситуації виявилось, що є гріх і треба признатись перед пресвітером. Отже, існує друга умова молитви за уздоровлення – це признатись у своїх гріхах. Перша умова була віра, друга – визнання свого гріха. Я не говорю зараз про те, що я говорю зараз про те, що важливо для хворого в ім'я ісцілення його. Признавайтесь, сказано. І далі моліться за уздоровлення. Це дуже конкретна молитва, по суті, за уздоровлення. Останнє, що сказано тут, ревна, тобто посилена молитва праведника є могутня. І ось у цьому відношенню ми бачимо третю умову. Це праведність тієї людини, яка молиться. І так, з огляду на те, що ми з вами почули, існують три умови. У цьому тексті показані конкретні три умови. Перше – віра, друге – признатись у гріхах, щоб очиститись, і третє – праведність того, хто буде молитись. Це важливо. Якщо ці три умови не будуть виконані, я думаю і я переконаний, що результату за оздоровлення так і не буде. Які ще запитання можна задати до цієї ситуації? Чому хворий цей член церкви? Яка причина хвороби? Виявляється гріх, бо сказано признавайтесь у гріхах. Як пресвітер дізнається про хворобу? Його кличе хворий. Часто звинувачують пресвітерів, чому не прийшов і не помолився. А чи ініціював молитву хворий? І чи готовий він визнавати? Про що говорить те, що хворий кличе? Він говорить, він хоче визнати свій гріх. Якщо не кличе, ймовірно, не готовий признавати гріх свій. Що робить хворий, коли прийшов пресвітер до нього? Він признається. Він відкриває все те, що у житті, відкриває як перед Богом. Що робить пресвітер далі з хворим? Він говорить про гріх хворого і каже про необхідність віри хворому. Сказано є, що молитва віри уздоровить. Тому всякий хворий, котрий покличе пресвітерів, повинен вірити у силу молитви. А далі, яка роль пресвітера в цій ситуації? Роль пресвітера в цій ситуації полягає в тому, щоб бути свідком, перше, його покаяння, покаяння хворої людини.
Далі зміцнити віру хворому після того, як хворий визнає конкретні свої гріхи. Наступне, яка буде роль пресвітера в цій ситуації, перевірити свій стан перед Богом. Бо сказано, що молитва праведного має велику силу. Я маю великий сумнів, що пресвітера, котрі живуть в гріху, можуть мати результат своєї молитви. Вони не можуть бути ходатаями за хворих людей, оскільки їхній гріх не буде давати результату і ефекту. Тому потрібно, щоб служитель мав особливі стосунки з Богом, для того, щоб він посприяв налагодженню стосунків цього хворого із небом. І ось як це приблизно виглядає. Виглядає це наступним чином. Ми побачили, хто участвує у цій ситуації. У цій ситуації видно, що пресвітер повинен пильнувати про свою праведність, і коли його покличе хворий, він повинен виявити гріх, він повинен бути свідком покаяння, він повинен зміцнити віру хворого, утвердити його в істинності обітниць Божих, молитись над ним і намастити його оливою в Господнє ім'я. Яка відповідальність члена церкви або хворої людини? Якщо він хворіє, він повинен виявити причину. Він має гріх, у даному випадку він кличе пресвітера, відкриває своє серце перед ним, отримує прощення, з вірою просить уздоровлення. Таким чином, є три умови: праведність, признання і віра. За таких умов Бог вірний, щоби дати відповідь на молитву. Тепер ми приходимо до висновків. Молитва за оздоровлення – це умовна молитва, і тому для того, щоб молитись за оздоровлення, потрібно виконати всі умови, котрі в цьому тексті написані. Віра, признання і праведність. Це важливо. Це умовна молитва. У цій ситуації показані умови молитви, які залежать від всіх сторін, хто участвують. Як праведність пресвітера, як віра хворого, так вірність Богу, так признання один перед одним. Молитва оздоровлення має свою послідовність і свій порядок, тому крок за кроком потрібно слідувати. І останнє, що я хотів би сказати, хвороба не завжди є наслідком гріха, але в цьому випадку так. Тому, перш ніж молитись за оздоровлення, потрібно шукати і виявляти причину справжню хвороби, яка є. Сьогодні ми мали можливість розмірковувати над важливу, актуальну і ефективну тему для нашого життя – молитва за уздоровлення.
Бог знає ваш стан, в якому ви зараз знаходитесь. Можливо, тривалий час ви хворієте. Можливо, тривалий час ви маєте величезну проблему. Є рішення для вашої проблеми у Бога. Є рішення для вашої проблеми, якщо слідувати цим умовам, слову, яке залишено в Біблії. Ви можете звернутися за телефоном, який ви бачили сьогодні, для того, щоб більше дізнатись, як можна зробити це. Я хотів би, щоб там, де ви знаходитесь зараз, щоб ви могли звернутися до Бога і сказати: Господи, Твоє Слово є вірне. Якщо Твоє Слово є вірне, можливо, мені не вистачало віри, і тому зараз я можу отримати віру у Тебе. І прошу про конкретну свою ситуацію, прошу про конкретне уздоровлення. Праведність людини – це запорука правильної і міцної основи в молитві, коли вона звертається. Тому нехай Бог благословить шукати Божого лиця. Нехай Бог благословить, щоб розв'язались всі проблеми, всі питання, які є. Пам'ятайте одне, проблеми можна розв'язати тільки з Богом, пообіцяючи Йому служити. Амінь. Хочу щиро подякувати вам, що ви були разом з нами в цій програмі. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця.